Всім літні вітання! Шановні батьки, під час прогулянки з дітками пропоную обов'язково звертати увагу на найбільшу в світі популяцію живих істот – комах. Відшукайте і поговоріть з малюками, які комахи є на майданчику, квітнику, городі чи саду, як вони називаються, як вони виглядають, чим живляться, де живуть. Подумайте разом з дітками, чи є серед комах шкідливі. Обговоріть, хто і як допомагає людям боротися зі шкідливими комахами. Чепуруха молоденька стала сонечком раненько. Як роса з трави упала, всі квітки обцілувала, а квітки їй за цілунки солоденькі подарунки. Так-так, це знову найбільші серед комах трудівниці бджілки. На місці квіточок, де збирали цілющий нектар і пилок бджоли, незабаром з'являться смачнючі плоди. Але разом з тим бджоли, так само як оси і джмелі, це дуже небезпечні комахи. Нагадуйте своїм діткам, що їх не можна ні в якому разі турбувати. Обов'язково відшукайте і покажіть дітям мурашник. Розкажіть їм, що мурахи, як і бджоли, живуть величезними сім'ями і старанно та злагоджено разом працюють. Шановні дорослі, вчімо малюків спостерігати за комахами, розвиваймо до них інтерес, увагу, мислення та мовлення дітей. Всім успіхів і гарного теплого літа!